Випускники кафедри військової підготовки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника склали присягу на вірність Україні. 55 молодих людей після 2 років навчання у присутності своїх викладачів, батьків, рідних і близьких урочисто зачитали текст клятви на вірність українському народові та державі. Серед випускників 10 дівчат і 45 юнаків. Зізнаються, для них це дуже важливий момент у житті.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Присяга – це велика історична дата для особистості, для кожної людини, тому що фактично це складання присяги на вірність своєму народові. Це присяга, яка заставляє і ставить людину так, що вона має захищати нашу країну, наш народ і нашу цілісність.
Особливо значимі слова присяги у час війни. Близько 10 однокурсників цих молодих людей у перші дні ворожого вторгнення добровольцями вирушили на захист вітчизни, надавши можливість своїм товаришам завершити навчання.
Зараз захист нашої України – це обов'язок кожного, і оскільки моя спеціальність на кафедрі військової підготовки – це морально-психологічне забезпечення військ, я вважаю, що це одна із найважливіших складових, оскільки вона буде важлива не тільки як під час роботи з особовим складом, так і після того, як вони повертаються сюди.
Особисто я навчався на спеціальності математичне та програмне забезпечення Збройних сил. Тобто це спеціалісти, які в майбутньому можуть працювати в сфері зв'язку, кібербезпеки, в Збройних силах, Нацгвардії, в СБУ і інших силових структурах. У зв'язку з тим, що у нас зараз йде не тільки фізична війна, але й інформаційна, це дуже перспективна професія і затребувана.
Впродовж навчання на військовій кафедрі курсанти мали змогу пройти різноманітні вишколи, зокрема від закордонних інструкторів.
Уже те, що ці хлопці, дівчата в такий час прийняли рішення навчатися, отримати військову спеціальність офіцерів, чи це офіцер-автомобіліст, чи це, скажімо так, майбутні ті, хто будуть керувати дронами, чи це психологи, немає різниці, це наше майбутнє. Майбутнє креативне, яке прагне до досягнень і прагне, я сподіваюся, зробити свій внесок у нашу перемогу.
Та попри війну, життя триває. Під час навчання однокурсники, закохавшись одне в одного, створили нову сім'ю, з чим їх вітали на заході усі присутні.